На зв'язку магазин HUNTER, і це відео про одноствольну зброю, яка є в нашому магазині. Серед асортименту гладкоствольних рушниць у нас представлений великий вибір одноствольної зброї. І сьогодні я коротко розповім по кожній із позицій. Хочу розпочати із такої унікальної одноствольної рушниці в калібрі чотириста десятому. Вона має ось такий вигляд в складеному виді, максимально компактно, буде зручна в транспортуванні та зберіганні. Унікальний калібр чотириста десятий не є таким популярним, як дванадцятий, двадцятий чи шістнадцятий, але є цікавим, тому що кучність пострілу з цієї зброї є максимально е, ефективною. Що варто знати взагалі про виробника Коре та про одноствольні рушниці, які є в нашому магазині? Насамперед це те, що зброя є максимально проста в користуванні, проста в догляді і надійна. Стволи виготовляють, стволи є хромованими, тому ресурс їх використання буде досить великий. І, в принципі, це все, що варто знати про одноствольну зброю. В чотириста десятому калібрі зброя має ось такий е, вигляд. Метод взведення просто переломний, е, відсутній курок. В інших моделях він буде присутній. Йдемо далі. Моя із найулюбленіших одноствольних рушниць є саме в такому виконанні, в дереві. Дерево максимально є приємним, дуже хорошої обробки. І сам замок е, є суцільно металевий, але дуже гарно, дуже з гарним орнаментом. Тому навіть обираючи саме бюджетну рушницю, візуально вона виглядає досить чудово. Взведення тут так само відбувається, як і в чотириста десятому калібрі. В транспортуванні вона займає ось такий от розмір. Довжина стволів цієї позиції сімдесят один, але також є представлені із сімдесят шостим стволом. Наступною цікавою моделлю може бути рушниця, представлена із курковим методом взведення. Тобто для того, щоб взвести цю рушницю, не обов'язково її взламувати і досилати. Достатньо зробити ось такий е, рух. Е, в чому це зручно? Ви точно знаєте, чи зброя у вас зведена чи ні, але для прицілювання інколи буває заважає ось цей курок. Тому, обираючи таку зброю для себе, звертайте на це увагу. Зводиться вона наступним чином, тобто тут ви натискаєте просто на скобу ударно-спускового механізму, це розблоковує ствол і дозволяє його взвести, ну, зламати. Ось так зброя транспортується, тому теж цікаве виконання. В нашому магазині є представлена рушниця в пластику із світлою та темною коробками, куркова, без куркова. Знову ж таки, під ваш вибір. Може бути сімдесят першим стволом, може бути сімдесят шостим стволом. Це вже залежить від того, яка вам буде зручнішою по вкладці.
Також не можна не сказати про те, що серед асортименту одноствольних рушниць в нашому магазині представлена зброя в двадцятому калібрі. І серед продажів вона користується найбільшою популярністю. Не знаю, з чим це пов'язано, скоріш за все, цікавий калібр і має дуже хорошу е, дальність пострілу і кучність, тому в цьому її і особливість. Е, також я не сказав, що всі стволи в одностволках мають е, циліндр, тому витривалі і готові працювати як з кулею, так і з картечю і дроб'ю. Що ж, в підсумок до цього відео хочу сказати, що асортимент одноствольних рушниць, який зараз представлений на цьому столі, це не весь асортимент, який є в нас в магазині. Ознайомитися із повним вибором ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео, і дізнаєтеся більш конструктивну інформацію про цю зброю і її різноманіття в нашому магазині. Також е, хочу наголосити, що підписуючись на наш телеграм-канал, ви отримуєте самі перші е, новини про нове надходження, е, наявність та тому подібне. Тож, якщо вам відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.